Доброго дня, дорогі глядачі, канал Народна Думка. І так, збільшення пенсії в червні, тому що вже іде травень, так, не за горами червень, і з червня вже значна частина пенсіонерів почне отримувати збільшену пенсію. І суми збільшення, як показала практика, це в районі 300-500, навіть я б сказав 600 гривень. А найменша сума збільшення це буде десь в районі 140. Тож, кому зросте пенсія, а по даним статистики пенсійного фонду, то це для майже 2 мільйонів пенсіонерів, согласіться, немаленька така кількість, так? Кожний п'ятий пенсіонер отримує добавку. У зв'язку з чим це зв'язано, хто отримує, давайте розбиратися. Але перед тим хочу трішки висказати, як то кажеться, своє фе. Я з повагою ставлюсь для кожного свого підписника, але, дорогі мої глядачі, особливо ті, хто дуже любить багато писати. Я розумію, що коментар написати – це поклацати по клавіатурі, але ви ж розумієте, що їх потім хтось читає. І то все відкладається. Мова йде про тих, я виставив відео, де ми на засіданні намагаємося підтримувати, намагаємося, щоб дотримувались ваших прав пенсіонерів. Це всеукраїнське засідання і понеслись коментарі. Дуже багато там подяк навзаєм, це ми працювали. Я ще не пенсіонер, тому я точно це не для себе робив, виключно для вас. Вносили зміни, які напряму передавалися в пенсійний фонд, а дехто просто зачепило, написав, що зібралась кучка і що ви там вирішите? Ну, я вибачаюсь, що можемо, то вирішуємо, як можемо, так вирішуємо. Якби ми могли якось по-іншому вирішувати напряму, то було так, але, на жаль, у нас нема таких повноважень. І коли намагаєшся щось зробити, всіма доступними для себе методами, я проста людина, простий блогер, і то стараюся влізти десь туди, щоб почули, щоб ваші коментарі донеслися туди наверх. То я б радив отакі коментарі нехороші писати напряму депутатам. Ну туди ви ж не пишете, і туди вас ніхто не читає. Да? А коли намагаєшся щось зробити, то получаєш шквал таких критики. Так? Ну нічого, з критикою ми справимося, працюємо для тих, хто вдячний, для тих, кому то цікаво, хто отримує від того потім якесь, дасть Бог, отримує якусь добавку до пенсії, якесь покращення свого становища. Так? І ті, що пишуть погані коментарі, також то отримують. Але Ну, коротше, таке було моє невеличке фе. Дякую усім за розуміння. І давайте бути більш людянішими і вирішувати ваші проблеми разом. Відео 3 частини про всеукраїнський захід, всеукраїнський круглий стіл, на якому було присутні багато-багато спеціалістів. 3 частини на каналі Народна Думка. Позавчора вийшла перша, вчора друга, сьогодні вийде третя. Тим, хто цікаво, то запрошую подивитись. А тепер розбираємося, як там збільшиться ж ваша пенсія. З червня місяця добавку до пенсії отримають кожен другий працюючий пенсіонер. Чому кожен другий? Тому що вона відбувається раз на 2 роки. Получається, половині в тому році зробили, половині в цьому. Тобто отак вони чередуються. Збільшення це відбулося з квітня місяця, але через те, що пенсійний зв'язаний з податковою, і там ще доопрацьовувалися звіти, хто там ті працюючі пенсіонери, податкова надавала звіт, хто платив внески, то саму добавку пенсіонери отримують в червні, але з відшкодуванням за квітень, травень, ну і вже за червень виходить. Тобто за 3 місяці разом. Дають заднім числом. Це так прикольненько. Останніх 2 роки в пенсійному існує така практика, і це доволі хорошо, що людям відшкодовують те, що вони там не встигли порахувати. Бо раніше це було отак: зараз рахуємо, зараз даємо. Наприклад, я оформляв допомогу як багатодітні, то з дня оформлення, те, що дитина народилася раніше, нікого не хвилює. За ті місяці ніяких відшкодувань. Ну, то вже, знаєте, чисто мої проблеми, те, що я довго возився з документами. Але кожному другому пенсіонері які ж там суми, працюючому пенсіонеру? Суми там мінімум це, рахуємо так, добавиться за 2 роки наднормового стажу по 23 гривні 61 копійка за кожен рік, получається там 47 гривень 20 копійок за місяць. І якщо відшкодування за 3 місяці, то це буде там в районі 140 гривень. 140 гривень в цьому місяці і по 47 гривень з копійками в усіх наступних вже автоматично ви будете отримувати до пенсії. Но ще багатьом пенсіонерам, крім додаткового наднормового стажу, нараховуються також і збільшені коефіцієнти. В основному це для пенсіонерів, які за цей період, працювали додатково як пенсіонери, але вже перестали то робити, то їм оновлюється і коефіцієнт. І там уже суми збільшення солідніші. Там по 300-500 гривень на кожен місяць, якщо у вас була хороша заробітна плата. І якщо взяти за добавку за 3 місяці, то це 1500, так, лишніми, я думаю, ні одному з пенсіонерів не буде. Тому активно спостерігаю, вам розповідаю і дякую за підтримку, дякую за вашу активність. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.